Ще раз доброго дня. Ось ми підійшли до самого банкомату, до самої тої миті. Ось карточка, на яку я вивів суму. шостого числа, місяць назад, я положив гроші. тисяча чотириста гривень. До них я отримав бонус двадцять п'ять відсотків новорічний і доложив до них двадцять доларів. Гроші виводжу не для того, щоб, бо вони мені зараз треба, а показати людям, які сумніваються, що ці гроші можна реально вивести з системи. Продовжуємо.
Яку суму знімаєш, Серега?
Так, дивіться, на екран. Зніміть, будь ласка. чотири гривні шістдесят дві копійки.
А ти скільки положив?
Сума була положена тисяча чотириста.
Тихо, дай, дай, слухати, що це.
Ось вони. Ось мить. Наші українські гривники. Леся Українка. Купюри по двісті, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дві тисячі чотириста гривень.
Сергій, бан- банкомат не надурить ніколи, я вже знаю.
Ось чек. Чек буде виложений на блозі, на сайті. Я цю всю інформацію прикріплю обов'язково. Це для тих, хто не вірить, що система mmm реально може видати якісь гроші. Все працює, всім все платиться. Ми можемо все, можемо багато, ми цей світ міняємо і ми його, і ми його змінимо.
Глянь на мене. Все, дякую.